Всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу вам розказати трохи про таке захворювання, як розацеа, та які стадії воно має. Отже, розацеа – це хронічне рецидивуюче захворювання неінфекційної природи, має певну стадійність, а також характеризується персистуючим запаленням шкіри з розвитком еритеми, телеангіоектазій, папул, пустул, ураженням очей, повік і формуванням ринофіми. Тепер трохи детальніше про кожну з цих форм. Еритематозна телеангіоектатична форма характеризується персистуючим почервонінням шкіри, появою телеангіоектазій у центральній частині обличчя. Періорбітальна зона залишається вільною. Хворі скаржаться на періодичне відчуття печіння, зуду, сухості шкіри, особливо після вживання у їжу гарячих напоїв або гарячої їжі, гострої їжі, вживання алкоголю, активного фізичного навантаження, а також, наприклад, після прийняття ванни. При папулопустульозній формі починають з'являтися вже папули і пустули, спочатку поодинокі, котрі згодом зливаються, і їх локалізація на обличчі – це можуть бути щоки, ніс, підборіддя, лоб і інколи навіть у зоні шиї. При прогресуванні даного захворювання на цих ділянках можуть з'являтися корочки. Згодом вже з'являється фіброз сполучної тканини, наростає набряклість, порушується крово- і лімфообіг, і ми можемо бачити вже такі як пухлиноподібні розростання в області підборіддя, носа, лоба, щік і так далі. У двадцяти-шістдесяти відсотках випадків цього захворювання можуть вражатися очі та повіки. Пацієнти починають скаржитися на сухість, свербіж в області очей, відчуття чужорідного тіла, світобоязнь, набряклість, а в деяких випадках можуть також скаржитись на нечіткість зору. Отже, сьогодні ми з вами розібрали стадії, які можуть бути при розацеа. У наступних відео ми вам розкажемо про те, що є провокуючими факторами, чому взагалі з'являється це захворювання, а також як ми можемо з ним боротися.